У запорізькому садочку «Ракета» не лише приймають переселенців, надають їм прихисток, а й всебічно допомагають людям, які через війну вимушені були покинути рідні домівки. Сам заклад дошкільної освіти співпрацює з різними волонтерськими організаціями. Завдяки такій співпраці там запрацював виїзний кризовий центр. Працівники благодійної організації «Карітас» надають психологічну, юридичну допомогу громадянам. Більше про роботу центру далі. Отримати фахову консультацію, оформити документи, отримати якісну психологічну допомогу тепер можна і у місці тимчасового проживання. Так у садочку «Ракета» запрацював кризовий центр. Тут фахівці організації «Карітас» допоможуть вирішити будь-яке питання. Сьогодні, кажуть фахівці, робота виїзного кризового центру вкрай необхідна, адже люди можуть оперативно отримати будь-який вид допомоги.
Працює у нас юрист, психологи, соціальний працівник як кейс-менеджер, тобто і також кризовий консультант. А ці працівники займаються тим, що ну, юридичну допомогу надають, так, психологічно.
Працівники організації кажуть, люди в першу чергу звертаються за психологічною допомогою, адже після того, як вони переживають всі жахи війни та полишають рідну домівку, постає лише одне головне питання – що робити далі та як жити. А фахівці допомагають зібратися з думками, вирішити всі проблемні питання. Благодійна організація, крім того, допомагає побутовою технікою, аби люди, які знаходяться у садочку, мали комфортні умови перебування.
Наші напрямки співпраці – це і забезпечення нашого закладу необхідним обладнанням. Наприклад, ми маємо завдяки допомозі Карітас Запоріжжя водонагрівачі для того, щоб ми могли забезпечити потреби в гарячій воді наших людей, які у нас зупиняються. Наша пральня поповнилася ще одною пральною машиною, прасувальним пресом. Це теж надає можливість скоротити час роботи наших праль і забезпечити і охопити більший обсяг білизни, яку можна випрати.
Нині у садочку перебуває більше п'ятдесяти людей. Всі вони вимушені були покинути рідні домівки через війну, яку розв'язала Росія. Зараз першочергово вони потребують уваги та психологічної підтримки. Не менш важлива і атмосфера, яка панує у закладі дошкільної освіти.
Скрізь добрі. Я не знаю, як це навіть передати. Від... Дуже чуйні люди приймають всіх, не дивлячись ні на що. Хто, звідки, ні для кого немає жодної різниці. Тобто ми для них, для всіх, як, ну, ну рідні, можна сказати, рідні.
Після жахів війни, окупації та бомбардувань першочергово людям необхідна допомога та турбота. Пан Валентин приїхав до нашого міста з Маріуполя. Чоловік залишився сам, проте не втрачає бадьорого духу. Дідусь вдячний за підтримку, яку отримав тут у садочку.
Я очень благодарен э, руководителю этого предприятия э, Ольге Петровне, которая здесь определила меня <clears throat> и питание, и жилье. Э, Дай Бог побольше таких руководителей в городе Запорожье и вообще по Украине.
Сам заклад дошкільної освіти зосереджує максимум уваги та зусиль, аби допомогти громадянам України, які нині через війну опинились у тяжкому становищі. Тут у садочку дбають про кожного мешканця, вірять в перемогу України та на своєму фронті роблять для цього все можливе.